У Київській області внаслідок російської атаки є поранена. За даними ОВА, постраждала жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Медиками діагностована контузія та гостра реакція на стрес. Вся необхідна медична допомога надається, проінформували в Київській ОВА. За даними Де Ес Ен Ес, в одному з районів області після ворожого обстрілу сталося часткове руйнування приватного житлового будинку. Весь ранок в Україні лунала масштабна повітряна тривога. На Сумщині у Шосткинській громаді через атаку Ер Еф зруйновані об'єкти інфраструктури. Крім цього, пошкоджено дванадцять багатоповерхівок, два освітні заклади та об'єкти соціальної сфери, повідомили в ОВА. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Головне управління розвідки Міністерства оборони України вперше знищило російський гелікоптер Мі вісім за допомогою морського дрона «Магура Ві п'ять». Як повідомили у відомстві, атаку провели сьогодні воїни спецпідрозділу ГУР МО України «Груп тринадцять». Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, внаслідок застосування ракет Пі сімдесят три Сі Драгон знищено російський гелікоптер Мі вісім. Ще один такий же ворожий гелікоптер зазнав вогневого ураження та зміг дістатись аеродрому базування, йдеться у зведенні ГУР. До України повернулось сто вісімдесят дев'ять громадян з російського полону. За даними президента Володимира Зеленського, це військові, захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери. Це нацгвардійці, у тому числі азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил. І також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі. Відомо, що обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Президент США Джо Байден оголосив про надання двох з половиною мільярдів доларів військової допомоги Україні. Я з гордістю оголошую майже два з половиною мільярди доларів на безпекову допомогу Україні, оскільки український народ продовжує захищати свою незалежність і свободу від російської агресії, написано на сайті Білого дому з посиланням на слова президента США. Серед українців збільшився рівень песимізму. Про це свідчать дані соціологічного опитування групи «Рейтинг» спільно з Галуп Інтернешнл, оприлюднені тридцятого грудня. Так, сподівання, що наступний рік буде кращим за дві тисячі двадцять четвертий, мають сорок п'ять відсотків українців, що на шість відсоткових пунктів Менше за показник минулого року. На погіршення очікує двадцять сім відсотків респондентів. Ще п'ята частина вважає, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде таким самим, як і рік, що минає. вісім відсотків респондентів відповіли невизначено. У порівнянні з минулим роком оцінки змістилися до більш песимістичних очікувань. Минулого року п'ятдесят один відсоток мав позитивні очікування, а сімнадцять відсотків – негативні, зазначили соціологи. В Ефіопії через падіння вантажівки в річку загинула щонайменше сімдесят одна людина. Про це повідомляє Reuters. За попередньою інформацією, аварія сталася через перевантаження транспортного засобу та складні дорожні умови з великою кількістю поворотів. Водій не зміг упоратися з керуванням. Це сталося в районі Бона. Серед загиблих шістдесят вісім чоловіків і три жінки. П'ятеро постраждалих перебувають у критичному стані в лікарні.